Питання
Питання тижня.
Всім привіт! З вами Софія, і це постійна рубрика «Питання тижня». Отже, питання для роздумів. Поїхали! Чи хочеш ти у майбутньому бути багатим і знаменитим?
Так.
Чому?
Бо хочу е, собі телефону нового. Е, хочу собі мотоцикл. Хочу двохітажну хату з балконом.
Клас, дякую. Назви три найпрекрасніші речі, які сталися з тобою сьогодні.
Зіграв трошки в волейбол.
Я був на уроці фізкультури.
Поспала.
Що я проснувся.
Мене відвіз тато до школи.
Живу.
Е, поїв і...
По дорозі попалося п'ятдесят гривень.
Друзі, рідні.
Все, більше прекрасних речей немає.
Взагалі прийшов до школи.
Можу сказати, що все добре.
Поїв і пішов до школи.
Потужно. Які три речі ти взяла би з собою на безлюдний острів?
Поїсти, бо я без їди ніхто. Е, подушку, щоб поспати. То спати то потрібно. Ну все, головне, що є їда і подушка, все, більше нічого не потрібно.
А ковдра?
Ну да.
Їду, це в першу очередь. Е, м'яч волейбольний. І телефон.
Лопату. В принципі, я би ще взяла документи, гроші. Ну, гроші ні. Документи і телефон. Скоріше за все.
Mm, я думаю, що їду. Мі... Ну, щось якусь подушку та й мотоцикл, все.
А мотоцикл навіщо?
А я що знаю, щоб кататися.
Їду, воду, тебе.
Телефон.
А як ти будеш його заряджати?
Павербанк.
А як ти будеш заряджати павербанк?
Тебе, Віталя, Іру, Ілюшу Сідора.
Три.
Чекай, я, я, я продовжую. Костя, Кароліна, Аня Ткачук. А! Ай, не було.
І досить.
Катя, чи Катя, Що?
Оператор обов'язково. Оператор обов'язково.
Ну, певно, як без оператора, що це таке? Я за тебе сказав, ну що я. А, ще Аня, е, цей, Кіндрик, Таня Хованець. Е, цей, отак? Так. Я за це не сказав.
Вийшло не три, але нічого. Дякую.
Нормально.
Чи хочеш ти у майбутньому бути багатим і знаменитим?
Так.
Чому? Що ти будеш робити, коли будеш багатим і знаменитим?
Піду на роботу.
Ти будеш знаменитим. Нащо тобі на роботу?
Буду їхати на крутих машинах.
Буду виїхати за кордон, звісно. Так.
Чому?
Хочу стати вчителем.
Вчителем і бути багатою і знаменитою, так? Ти будеш робити, коли будеш багатою і знаменитою?
Їсти варити.
Багатою це ти купуєш собі все, що хочеш, ну ні, ні в чому собі не відказуєш і легко. А знаменитою, ну, трошки тяжко, і типу ні, просто багато і все.
Не знаю.
Подумай.
Е, може бути.
Можна.
І що би ти робив?
Віддихав би.
Що для тебе вічність?
Вічність? Вічність — це бути безсмертним.
Вічність?
Це черга в столові.
Не знаю, це типу довго, довгий, довго часу тримається, там не знаю.
Вічність. Просто вічно. Вона відбувається вічно, вона не закінчується ніколи.
Приносить тобі задоволення навчання?
Так, приносить.
Чому?
Бо без навчання нікуди не поступиш, нічого не будеш знати, ні на яку роботу не приймуть. Ну, більше нічого не можу сказати.
Не зовсім.
Чому?
Мені важко вчитися іноді.
Чому?
На це важко відповісти.
Ну, не завжди, але більшості так.
І ваші найулюбленіші уроки?
Фізкультура. Фізкультура і образотворче мистецтво.
Ти малюєш? Ти бачиш себе у шістдесят років?
Старою.
Ще.
Не знаю.
Відпочиваю в Єгипті, загораю. Багато.
Років.
Супер популярно. Ну ні, якщо чесно, в мене буде багатий чоловік. Я буду собі з ним на чилі, будемо якось тусити разом. Ну, по клубах ходити ні, ну бо суглоби буде крутити, все таке. Але ми будемо з ним двіжувати, да.
Ту велику мільярдерку на крутій тачці з великим будинком.
Позитивною, щасливою і багатою.
Ммм, радикуліт. Кістки поломані.
Ну, не знаю. Я свого діда старий буду.
Молодою, красивою, розумною, успішною, мільйонершою. Я знаю, на морі з коктейлем там віддихаю.
О, клас, дякую. Ну що ж, наш випуск питання для роздумів завершився. До наступного тижня.